Завтра у Нью-Йорку відбудеться міжнародний інвестиційний форум «Інвестуй в Україну». Що пропонує американському бізнесу Україна і які зміни інвестори хочуть побачити перед тим, як вкладати в Україну свої гроші? Про це ми поговоримо з організатором форуму Марією Барабаш. Вона зараз на прямому зв'язку з нами з Нью-Йорка. Вітаю, Марія.
Доброго дня.
Чи залишився в американських інвесторів інтерес до України після всього, що сталося за цей рік?
Так, ми бачимо зацікавленість інвесторів. Ми розуміємо, що ситуація дуже складна, але саме сьогодні, саме зараз це дуже важливо для України наголосити на необхідності інвестицій в Україну.
Ну і скільки, скільки, е, яка кількість компаній зареєстрована для участі у цьому форумі, принаймні висловили сподівання чи інтерес до нього?
Більше ста компаній, тобто, наприклад, більше тридцяти компаній приїжджають до Нью-Йорка, щоб переговорити з американськими інвесторами щодо своїх інвестиційних проєктів.
Які галузі, галузі американські і взагалі західні інвестори називають найбільш перспективними для інвестування в Україні?
По-перше, це сільське господарство, це дуже важливий сектор. По-друге, це ай ті-сектор та ринок споживчих товарів. Але саме з цього року, з дві тисячі чотирнадцятого року, більш великий інтерес отримала галузь енергетики. По-перше, з, через курс валюти, через газове питання та на, через ситуацію на Сході.
Чи можете ви назвати конкретні компанії чи конкретні проекти, які е, конкретно вже зараз хочуть прийти в Україну і під які саме, які, про які саме інвестиції йдеться?
Так, ми отримали запити від, наприклад, американської енергетичної компанії. На жаль, ми не можемо зараз говорити про ім'я, але вони дуже зацікавлені в секторі альтернативної енергетики, а саме у сонячних електростанціях, і планують е, придбати такі електростанції в Україні. Це буде їх перша інвестиція в Україні. І ось завтра ми поговоримо з ними про це.
Добре, які зміни інвестори хочуть побачити у українському законодавстві чи у суспільстві перед тим, як вкласти свої гроші в Україну?
Ну, по-перше, потрібні докорінні реформи, потрібні реформи у сфері законодавства. Повинен інтерес інвесторів захищатися на рівні законодавства. Потрібні докорінні зміни у відношенні до інвесторів. Тобто до, до цього часу, так, це дуже було важко, але ну, не так багато цим займалися. І ми зі свого боку готові допомагати державі для того, щоб підтримати цей інтерес для того, щоб відновити авторитет держави серед іноземних інвесторів і закликати їх до нашої такої перспективної держави.
У нас залишилась одна хвилина. Чи, чи, чи йде на зустріч український уряд і українська держава до інвесторів зараз? Які конкретні кроки робить уряд для того, щоб привабити інвесторів сьогодні?
Ну, по-перше, те, що вже зроблено, це зроблена реформа адміністративного апарату, закон про люстрацію, це те, що, по-перше, потрібно інвесторам. Ми зараз бачимо, що є підтримка з боку держави. Наприклад, завтра на конференції пан Дмитро Шивків буде на прямому зв'язку з Києвом розказувати про найостанніші реформи адміністрації президента, а також, сподіваємося, запевнить інвесторів, що Україна буде мати дуже сильний, сильне підґрунтя для роботи з інвесторами.
Дуже дякую. Я бажаю вам успіх, успіху на завтрашньому форумі і бажаю привести в Україну побільше іноземних інвесторів.